Розпаковка чергової пилки від Dnipro-M. У мою колекцію пилок від Dnipro-M. О, на камері оце якесь цвітасте, а в реальності воно біле. Ладно, неважно. Так, пилка шістдесят два ху. Дивимося, що тут є. Так, а, вона вже вроді би відклеєна. Що там, щось шукали. Не знаю, чого вона відклеєна, но, ну вроді би нова має бути, так. Дивимося, що тут є. О, так. Є кані... О, в мене вже цих каністр ціла колекція. О, так, ну ладно, каністра є. Є ланцюг. Ланцюжара такий ой. Сев Chain. Є інструкція, яку ми, звісно, читаємо після того, як вже щось поломимо. Так, є торба. Торба з железячем. Подивимося, що в торбі з железячем. А ну, в торбі з железячем, а ну, витрясемо. О, в торбі з железячем такого зуба. Шестигранник один, шестигранник другий, два болтика, це щоб цю зубу чіпляти. І отверточка. Щось регулювати, наверное. Так, ладно. Закидаємо назад. Дальше що? Сама пилка. О! Нічого собі, аж в камеру не влазиться. Здоровена. Здорова і тяжка, можна забити когось. Треба, треба, наверно, зараз зразу зібрати і вчепити. Що тягнути кота за, за шерсть. Так, ну і сама пилка. Що тут? Якась. Просимо звернути увагу, що всі партії присутні наступні. Об'єм паливного бака становить чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних. Вимикач запалення автоматично не повертається в положення увімкнено. Ну що, поняв, будемо знати. Я так поняв, вони є якісь різної комплектації. Якщо щось відрізняється, бо це такі вже бумажки не перший раз я зустрічаю. Ого, ні, ну вона тяжка, звісно. Ого. Так, що ми зараз давай? Це лишнє поскидаємо туди. Так, ножика лишимо. Попробуємо вчепити цепа, да? Подивимося. Стоп! А де ключик для цепа? От кидалово, вчіпиш цепа. Ні, ну добре, що в мене ключиків ціла купа. О, не вчіплю, ключика нема. От карамба. Забули ключик поставити. А, ні, це я, Мацюк. Ключик, оказується, тут о. Прикол. Ні, ну це прикольно зробило, бо він вічно губиться. О. Бу- було б обідно, якби я людям сказав, що нема ключика, <laughs> і не побачив, що він тут. Ну, прикольно. Ладно. Раз, якщо ключик є, це вже все міняє. Я вже думав рити на противних китайців, які ключика не, не підігнали мені так.
Ой! Так, чекай, бо зараз ще кудись випадає. Так, один відкручуємо, другий відкручуємо. Тут, я думаю, все, все так, як обично в пилках такого формату. Биркати я, звісно, не буду, мені треба бензу роз, розбавити. Так, але зібрати, подивитися, як воно. Так, що, а, ще зуба вчепити зараз. Так, зуба. В попередній пилці цього зуба казали, що я неправильно вчепив. Так, о, ось шестигранник під зуба. Так, знімаємо цю шлябатуру. І тут є місце під зуба. Отако зуб має бути, правильно? Це ми доверху. Получається пилкою бжж, до, опускаю бжж. Ну все, зуб такого, напевно. Сподіваюсь, тут я вже правильно вчепив. Просто у нього така форма дивна, що він, що так, отако якось. Дивіться, ну форма реально, ніби отако він має бути. Чи він так має бути? Чи він тако? Бжж. Ні, я, я думаю, зуб такого має бути. Короче, все я з цим зубом щось туплю. Треба на цій дивитися на другій пилці. Чекай. Ой. Зараз шестигранничок. Все, я попасти не можу. З цими шестигранниками вони мелкі. А в мене руки здорові, не можу туди тиснути. Це дитину треба експлуатувати, щоб туди попадати. Так. Ну. А ні, дивись, на, на шестигранник вчепив і нормально закручується. Пес щось гарцує. О, хочу зробити псові підвісну буду. Оце вже потім, з неділі. Чи його вже випускати з цього цепа? Ото ще зоозахисники нацькують на мене екологів чи кого там. Так, ладно. Зуби вчепили. Я думаю, що тако. Це вже точно, мабуть, правильно. Ну, вдруг неправильно пишіть в коменти. То я щось туплю з ними. Так, що тут? Які нюанси по натяжці? Мені кажеться, тут, тут якась штука отут того, я не знаю, що за штука. Подивимося зараз. Чіплю цепа цього, головне знову руку не подерти. Так. А ну, розцейкуйся. Все ці цепи так люблять путатись, що не можеш з ними толк звести. А ну, посувайся. Тут того. Тікай. Карамбаполіс. Так.
Що це за... Коротше, виріжу потім. А, на силочку. Все. Зуби, зуби, зуби. Отако. Тако зуби мають йти, правильно? Правильно. Ж жужик. Жужит. Так. Я, мабуть, зразу на цеп чіпляю, а потім буду в ту штуку ставити. О, в мене є там на приміті один пеньок, бачив по дорозі. Я думаю, за пенька мені ніхто тирки не дасть, якщо я захочу його порізати. Так. Чекай, чекай, як я той раз запихав? Спочатку, напевно, шину. От, село ти без газу, Євген. Спочатку шину, а потім на шину цепа натягаємо. Так. Все, є, попали. Попали, ще на цеп. О, практично попали. Все. Є. На зв'язочку вчепив. Тепер що? Тепер кришкою, головне, сюди попасти. А що це такий здоровий цеп? Як воно має натягатися, це все діло? Тікай, Жекас. Якийсь він дуже здоровий ніби. Ладно, розберемося зараз. Я наживлю, буду розбиратися. Якесь таке враження, що це не від цієї пилки цеп. Чи це я туплю? Так, не погубити болтики. Так. А ну що там? О! Ніби більш-менш. Чекай, комарі за ноги кусають. Так, а ну. Цеп. О, чекай, вже, бо вже перестарався. Любиш, він трошки обслаблений був. Так, о, ні, ну це вже дуже. Зараз ще чуть-чуть підтягну, ну. О. Нормально. Все. І закручуємо. Ай, пес, не, не гризи болта. Так, раз затягаємо. Раз затягаємо. О, все, а ну. Ну що, натягнути, натягнути. Не, не порізати пальці ним. Все. Цеп їзди, ну і хорошо. Коротше, народ, кому цікаво, буду десь з неділі тестувати бензопилу з шістдесят другою шиною. У мене є ще пару патиків. Попробуємо, як вона ріже патики. І, звісно, обкатати треба. Ну, нічого, потім обкатаємо. Вріжемо трохи патиків, а тоді будемо обкатувати. Ну, це саме поки серйозна пилка, яка в мене є. Будемо збирати колекцію пилок Dnipro-M.